Привіт! Оглянемо лінію з самонесучим ізольованим проводом, який прокладається для живлення інвертора. Лінія 100 метрів у нас 25 квадратів перерізом. Частина проходить по фасаду будівлі, тут ви бачите прокладання у гофрі, підв'язуємо інтернет. Якщо цікавить більше таких відео, тисни лайк і підписатися. Наступна частина від однієї будівлі до іншої на натяжних зажимах. Далі заводимо кабель у лоток. Це захист від механічних пошкоджень і сонця. Спускаємо провід у щит до автомата. Автомат вже підключений, інвертор також. Дякую за перегляд.